Це суконні ряди в Кракові, центр Кракова, риночна площадь, і тут можна купити бурштин. Ось тут. В любих видах. Всім пока. Взяв лате, айс лате. На вулиці так тепла погода і сказав, що написали Марс, а він написав якась Манса. Марс. Ну, типу, то воно Ерс, Ерса, Марса. Для Марса. Для містера Марса. А. На смак як просто кава з молоком. Все. Типу, кава з молоком. Холодно. Просто на холодна кава з холодним молоком. Нічого незвичайного. Ну, типу, <laughs> я чекав щось більше. Так. Ось зараз е, день і дуже гарно видно. А не тоді, коли я все ремонтував вночі і постійно вмикав світло ходив. Ось мені виходить тут щиток. І сюди треба ще, получается, болт сюди із гайкою. Один сюди. Надо буде купити. І купити ще ключ такий самий на всі ті штучки, щоб нормально можна було тут підкрутити і зажати. Типу, щоб два ключа було. Заїхав я знову в цей склеп і купив там іще такий самий ключ. У мене тепер два такі ключа, щоб підкручувати з іншого боку, а з іншого боку тримати. Ось таких два ключа. І купив ще, я казав, ось таку штучку, шуруп і гайку. Так що мій багажник не буде більше колихатись отак. І з ним буде все добре. Так що зараз поїду, спробую відремонтувати. Поміняв болти з гайками і доволі непогано він виглядає.
Виставив його на O L X за вісімсот злотих. Не знаю, купить його хтось, ні. Якщо купить, я просто собі ровер куплю покраще. Краще ровер. А якщо ніхто не купить, то я його завезу, може, в неділю на ринок і спробую продати його на ринку. А собі купити якийсь кращий. Ось так. Так що їду зараз, обміняю цю на іншу камеру і спробую взагалі, як це працює. Там на чек, я чек зберіг спеціально для цього, тому що думав, а, може щось не так буде, щось не той розмір, і реально не той розмір. І зберіг чек, чек зберіг, і там можна щось обміняти в районі місяця. Ось. Так що місяць ще не закінчився і все. Зараз знову їду в той магазин. Така історія в мене виходить, така з ровером. Ось. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Я chcę to zamienić na inną, na заправці szumonną.
Nie rozumiem.
A jaki zawór?
На такі самі, тільки на інну. Що, що не, не насосом, а на заправки.
To jest na rowerowy, a pan chce na jaki?
Samochodowy?
Такі самі, такі самі, тільки як не насосом накачувати.
Na zawór może presto, rower jest tutaj?
Ні-ні.
No, no to popatrz.
Na to chce pan zamienić? To jest koło dwadzieścia osiem.
Ну то...
Zawór rowerowy.
Zawór.
То на, то на насос, а як це інний. Там.
Inny zawór jaki? Samochodowy, taki na stacji, żeby pompować?
Так, так, так. Самоходовий.
Ten też na stacji nie rowerowy.
От.
Mhm.
Ну.
Tam tam dwadzieścia osiem. Mhm. dwudziesty czwarty, piąty pan kupował?
Так.
Zamienię, zamienię tam gdzieś parę.
Поміняли мені на нову камеру, я ще купив один ключ на десять. І нарешті я закінчу ремонт цього ровера. Хотілося б, щоб його хтось купив за вісімсот злотих. Звичайно, це було б лише взагалі супер. І можна було б зайнятися трохи таким перепродажем таких роверів. Ось нарешті я прокинувся і іду міняти ось таку камеру. Це на, виходить на заправку. Так що у мене вже ключів таких, типу вже три ключа ось таких на чотирнадцять, на п'ятнадцять, на десять, а на чотири. І ключ ось такий на всі зразу, там десь штук десять. Ну я не рахував десь. Ще чотири ключа вже у мене. Я в шоці, я просто ось Поки, поки ремонтував цей ровер, я у моменті такий думаю, а якщо буде машина? А як її ремонтувати? Це ж стільки всього треба, щоб для ровера приставити чотири ключа, а для машини там взагалі це типу якось так. Я навіть, у мене був пост в інстаграмі, де я писав, що я знімаю ось це все десять років, і далі о, все стає і страшно, і цікаво одночасно. Ось це тут і так само, типу, з тими інструментами і машиною. Так. Ось мій ровер. Цей влог буде називатися просто ровер. Не знаю, буде вам цікаво це дивитися, але... Але це мені треба зараз це зробити. Апгрейд, апгрейд потроху. Так що їду в магазин, закупаюся і спробую закрутити щиток і потім закрутити, закрутити щиток о, гайкою так само, болтом і гайкою. І спробую накачати колеса і побачу, їде він, не їде. І потім, можливо, його помию і виставлю його на O L X за тисячу злотих. Якщо ніхто не буде купувати, скину ціну до вісімсот злотих. І так спробую його продати. Ну, буду сам їздити, звичайно. Але просто зроблю, зроблю гарні фотки, зроблю сам ровер, зроблю гарні фотки. І буду сам їздити, потім, якщо я буду його продавати, я його так само помию, і він буде такий самий гарний. Коротше, ровер, е, ремонт мого ровера продовжується. Типу, здавалося, що це такий не зовсім е, якийсь вау велосипед, там не спортивний ніякий, там немає скоростей, швидкостей, е, там немає е, батарейки, там немає цього колеса, е, яке б саме крутилося з допомогою батарейки. Але все-таки, типу, він стояв один на рік, і там не вистачає деяких деталей. І ось е, Болти з гайками, болти з гайками, ось. Я заходив в той магазин, який я, в якому я купував в попередньому влозі. Ось. І вони мені порадили ще один магазин. І тут бізнес побудований на гайках і на болтах. Прикиньте, цей магазин, там суцільні гайки, болти, якісь шурупи. Ось. І якщо вам реально треба якісь шурупи, гайки, болти, тут е, дуже дешево це все коштує. Я просто не знаю, типу, взагалі, які ціни зараз. Я не купував це ніде. Ось це я за п'ять злотих купив, п'ятдесят гривень. Ось. Так що можете залітати сюди, якщо вам треба болти, гайки. Е, якщо вам треба болти і гайки, так. І ось цей магазин. Він знаходиться на Єдності Народової сорок сім. Ось. Залітайте сюди, якщо вам треба щось таке. Приїхав на заправку, тут заправив колесо, і воно якесь, мені здається, велике. Мені просто здається. Я просто один раз, у мене така історія, один раз я накачував колесо на заправці, і воно вибухнуло. І за цього я трохи тримаюсь. Ладно. Нарешті все правильно встановив, я на це сподіваюся. Приїхав до заправку, ось мій ровер я там розібрав. <laughs> Ось колесо, зараз все поставлю і сподіваюся, що я поїду на ньому. <laughs> Хочеться це вірити, що це все не було просто так ось. Дарма. Роботу зроблено. Жесть, у мене лізе ось тут зуб мудрості. А, да. І, і він так мішає. Він мішає, тому що він лізе аж тут в кінці.
І коли я натискаю отак, він упирається в верхні ясна, і, і він виходить, рве, а тут рве там все, все рве, тому що він виходить і він такий здоровий, і йому треба місце, а його немає, і він його рве, і це так, ну це трохи так некомфортно, дискомфортно. І, блін, я не, не розумію навіть, що зараз зробити в такому, в такій ситуації мені. І це трохи дискомфорт такий у мене. Я не знаю, що з цим робити, навіть коли їжу їм, боляче, реально. Я не знаю, що я буду робити в Україну, я зараз не поїду собі зуби. В Україну я зараз не поїду собі зуби лікувати, виривати. А тут всі, всі люди, які можуть, вони їдуть в Україну е, лікувати зуби. Е, здебільшого це дівчата, ось. Хлопці з України не їдуть. <laughs> Їх не випустять. Ось дівчат поки що випускають, вони їдуть. І випускають. Запускають, випускають, вони їдуть собі лікувати зуби. Ось, а я не можу поїхати лікувати зуби зараз в Україну, і мені треба буде якось ось цей зуб мудрості, не знаю, вирвати. В Вроцлаві тут є українські клініки, але для того, щоб мені, я думаю, цей зуб вирвати, мені треба на його витратити десь від тисячі, може до двох тисяч злотих, я думаю, щоб просто вирвати цей зуб і щоб подивилися, що з ним не так, що так. На що це мені зараз? Ось це все. Я цього не планував. <laughs> Ось. О, дискомфорт взагалі. Ось щось беру, кусаю і відразу я відчуваю. Я не знаю, просто я ще дуже багато уваги приділяю цьому, тому що воно не реально предоставляє дискомфорт. Воно реально мені предоставляє дискомфорт, і я відчуваю його верхні, верхній, верхні ясна. Просто воно впивається у верхні ясна. Він ще гострий. Я б, я би не хотів би рвати. Я читав, що якщо вирвати зуби мудрості, то можуть бути якісь проблеми там. Я би хотів би його залишити, але не знаю, як це буде. Якщо реально буде дискомфорт ще гірше і гірше ставати, то треба буде вже йти до лікаря і щоб його якось виривали. А то це не може так продовжуватись.